Вас вітає незламна Сумщина. Саме у цьому регіоні розташоване мальовниче місто Лебедин, де серед високих сосен знаходиться найкращий заклад освіти – Лебединський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер шість Лебединської міської ради Сумської області, в якому працює молода, талановита вчителька зарубіжної літератури, класний керівник десятого класу Анна Вячеславівна Лапо.
Добрий день! У стінах цього закладу я здобула повну загальну середню освіту. Продовжила навчання у Лебединському педагогічному училищі імені Антона Семеновича Макаренка. дві тисячі тринадцятий рік. Закінчила Глухівський національний педагогічний університет імені Олександра Довженка. дві тисячі двадцятий рік. Зробила перші кроки педагогічною нивою у рідному навчальному закладі. Працюю у молодіжному, сучасному, активному колективі під керівництвом досвідченого креативного директора Валентини Верхової.
Добрий день, Анна Вячеславівна. Розкажіть декілька слів про себе. Ви молодий вчитель, навчаєтеся разом з нами. Які основні вимоги ставите у своїй роботі?
Сьогодення потребує від здобувачів освіти вміння оперувати інформацією, активно діяти, швидко приймати рішення, застосовувати набуті навички у власному житті. Це залежить від активної співпраці, вільного висловлювання думки, відстоювання своєї життєвої позиції. Саме тому своїм педагогічним кредом обрала слова Константина Ушинського: щоб мати право вчити інших, потрібно вчитися самій.
Ви завжди говорите, що література – це мистецтво слова. Що ви маєте на увазі?
Вважаю, що література, як один із видів мистецтва, покликана пробуджувати естетичні почуття. Тому велику увагу приділяю формуванню творчої особистості учнів на уроках зарубіжної літератури. Практикую на різних етапах уроку такі методи й форми роботи, як діамантова діаграма, коло Вена, порушена послідовність, інформаційні сходинки, рольова гра, інсценізація, групова робота, творчі завдання, проблемні запитання, сучасні дидактичні ігри, створити сторінку персонажа у соціальній мережі, мемів персонажів, складання пазлів, розгадування кросенсів, виконання медіазавдань.
Анна Вячеславівна, у реаліях сьогодення дуже складно забути про війну в Україні. Та на ваших уроках ми наче вирушаємо у цікаву подорож європейських країн. Та здається, що живемо в мирній країні.
Як вам вдається відвернути увагу дітей від буденності?
Здоров'я – найвища соціальна цінність. В умовах війни я особливу увагу приділяю ментальному здоров'ю підростаючого покоління. Спрямовую учнів відповідально ставитись до безпеки, до свого здоров'я та здоров'я інших громадян. Формую засади здорового способу життя, збереження і зміцнення фізичного та психічного здоров'я. На уроках використовую фізкульт-хвилинки, мультимедійні руханки, пальчикову та звукову гімнастики, казкотерапію, кольоротерапію, релаксацію.
Відомо всім, що сучасні діти мало читають книги. Яким чином ви залучаєте дітей до читання?
Переконана в тому, що треба розвивати у дітей інтерес до читання художньої літератури, до поезії ще з дитинства. Адже щоб знати зарубіжну літературу, треба хоча б трохи її любити. З цією метою за підтримки адміністрації створила читацький клуб «Світогляд». Учасники клубу з метою залучення учнів закладу до читання та знайомства з літературою різних країн готують зустрічі, круглі столи, презентації сучасної літератури, у шкільній бібліотеці проводять літературні челенджі.
На уроках зарубіжної літератури ми вивчаємо твори письменників інших країн, але завжди на першому місці у нас батьківщина. Поділіться досвідом, як ви виховуєте патріотичні почуття в учнів?
У наш час, коли Україна переживає важкі часи, виховання справжнього патріота має особливе і важливе значення. Під час читання творів зарубіжних поетів в українських перекладах звертаю увагу учнів на майстерність художніх перекладів, барви української мови, розповідаю про національні традиції, образи, звичаї українського народу, що знайшли відбиток у творах.
Якими ви бачите нас, майбутніх випускників?
Випускники сучасної школи – це особистості, патріоти, інноватори, всебічно розвинені, відповідальні громадяни, здатні до ризику та інновацій. Ось хто розбудовуватиме Україну після перемоги. Слава Україні!